Макс.
Да. Ні, половину. Томас. Це приїхав до Андрія, в нього кіт розкабанів піпець. Томас. Томас, хороший. <laughs> Томас.
Ну, ти вже добре давати, ми такі.
Добре. Що ти нюхаєш?
А, тебе котиками не може пахнути? Ні, мене чую.
Та ні, в мене немає котика. Мій котик уже
Томас. Ти тільки поїв, не налій.
помер давно.
Набрав, тепер хер нальєш, мабуть.
Такий Андрій.
Та отож, такий Андрій, блядь.
Гарний, молодий.
А такий самий жирний, як його кіт, блядь.
Ага.
Це такий. Ні, бач, тут не тут, а іменно в цьому місці чогось воно, блядь, я не пойму чого.
Да.
Тут нормально, бачиш? Тут нормально. Ну чого хіба ніколи?
Я не. Такий стол. Та не хватає, знаєш що, Андрій? Не хватає грибів.
Ну, що? Та просто мені жінки, це треба їх бігти в погреб, різати цибулю, промивати, довго, довго.
Не хватає грибів. Ну, нормально, да.
Треба було раніше. О, щас.
А в мене цибуля всегда там есть при себе, понял.
Як?
Ну да, хороша заставочка.
Давай, Макс, що ми?
Я побрився.
Побрився, це що ти говориш, ти побрився?
Ну, у мене була бородка трошки.
А.
Жарко.
Зараз глянемо, підожди. Жарко у пчолки, блядь.
Жарко. Ти накочегарив дуже.
Та стільки там не так.
Тут в Андрія ось карта. А тут такий у нього комп'ютер.
По району Полтавський.
А це в нього політична карта Європи. Тут прапори.
Що таке? Що ще? Я прийшла така, що можу все зайти. Не пойму, чому так. Що случилось?
Тут цікаві книжки про вікінгів. Меч, корона. Ну, такі тут фонарики.
Мужки, ще.
Тут таке ліжко, це стулець. Є стяг український.
Добре, нарешті.
Це україночка. Градусник. Показував твої сокрома.
Диви.
Що?
Такого ще не було, блядь.
Що?
Не хоче заходити на сайт, я тепер можу подивитися.
Піздець?
Та піздець, я не можу, що таке, що, ніколи на цьому сайті такої хуйні не було. 2 роки вже на цьому сайті, блядь, воно такої хуйні не було.
На якому? На Порнхабі?
Оце, да, я на портфелі теж. Energy оце UA, блядь, не хоче заходити, прикинь.
А, там уже збой якийсь.
Так я не можу подивитися, сука, мені завтра, коли буде, коли не буде. Ну як це так, я, сука, не можу нічого глянути, блядь, ёб ваша мать. Хоч глянеш, що там в тебе це, що там покаже по четверту чергу, скільки там буде, не буде, що там буде, блядь.
У 6 виключають. Зранку в 6.
І скільки разів отак виключатимуть в день?
Не знаю, не знаю.
Ерор, сука. Якого хуя? Чого він, чо ерор, сука? Якого хуя це ерор, блядь? Падли, блядь, йобані, підараси, блядь.
Чисто. Така трошки тепла осінь, воно періодом то був мороз, зараз дуже на вулиці тепло стало. Я почув таку пісню, вона зла, але дуже класна. Сатуріко Кінг.
З ким?
Сатуріко Кінг. Що там пива ще багато.
Ще горілочка є, ще дома.
О, львівське.
Є домашнє винце, є горілочка.
Хтось багато, оце, багато хто не любить львівське. А я львівське наоборот обожаю.
Ти замітив, що я обично не люблю, а це трошки отличається. Весь раз воно трохи лучше. Воно трошки дорожче, воно трохи лучше.
Я не знаю, но я обычно даже люблю. Ну я
Бачите, багато хто не любить. Ні, багато хто має матюкатися на обичне львівське.
Обозрение от Зубарева.
Кто это? Трамп? Это за Трампа они голосуют? Make America Great Again. Ребятки, я бегом за семечками.
Ой, бля.
Потому что без семечки я не представляю вообще нахуй. Нахуй смотреть. Сладости, я, пожалуйста, это последняя доза. Я клянусь, я...
Оце стелет.
Слушайте, а палатки сгорели внутри вот эти все? Они ж внутри больше были, чем... Они же внутри сгорели, правильно?
Дай мені спички нормальні. То моє зафрока. Дуже рідко курю. Ну метко. О, добрий ранок.
Ага.
О.
Ну, треба ще з глиду піти, блядь.
А я це компот пробував, якийсь він такий ніякий, не знаю, може щось не хватає.
Та це сок березовий, він вже старенький просто.
А, типу. Це ось Андрій такі бутербродики з утра приготував із кофем. Чи з макофем. Це макофе, да?
А?
Макофе?
Цей. Мо-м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 о.
Мама, мамалига.
Мамалига, блядь. Як воно таке заїбало? Це чесне слово, воно мене вже зайобує, хоча ще не взяла це печення, блядь. Воно мене вже зайобує. Це не люблю цю монтацію, блядь, після нашої тут блядь, треба ще то діло успіть, блядь, то я говорю, блядь. Ну підараси, кацапи, блядь, ну підараси.
Не було в них ніякої договоренності, це хтось сам придумав.
Підари, блядь, блядь,
6 ранку. Свіжо, хорошо. Осінній ранок. Фух. Яке же повітря класне. Ай.